І по тому таки Харкову вночі ворог запустив 12 дронів. Вже 17 людей поранені, п'ятьох із них доставили до лікарні, повідомила поліція області. Серед травмованих четверо – це діти. Дворічний хлопчик госпіталізований. Подробиці від нашого кореспондента Дмитра Гребінника далі.
Це одне із місць влучань російських безпілотників сьогодні по Харкову, Слобідський район міста. Росіяни попали тут по продуктовому магазину. Він був розташований на першому поверсі цієї будівлі. Ми поспілкувалися із директоркою. Вона каже, що серед їхнього персоналу постраждалих немає, тому що влучання було близько третьої ночі, а на роботу продавці виходять на 8 ранку. За її словами, збитків через втрату товару на сотні тисяч гривень. І чи відновлюватиме магазин, вона зараз не знає. Каже, на другому поверсі були розташовані дві житлові квартири. В одній із них ніхто не жив, а в другій проживала родина із дитиною. Але, каже, цих людей цієї ночі там не було і вони не постраждали. Росіяни попадали сьогодні по житлових багатоповерхівках, фітнес-центру, навчальних закладах, зупинці громадського транспорту. Якщо говорити про багатоповерхівки, то влучання, зокрема, було у землю перед житловою 24-поверхівкою і по шахті ліфту житлової 9-поверхівки. Ми поспілкувалися з мешканцями обох будинків.
По звуку пам'ятаю добре. Шарахнуло так, что дом потрясся весь. Бог сподобил меня подняться в это время как раз в туалет, извините за выражение. Вот. И в это время шарахнул, дом затрясся, все, посыпалась штукатурка с потолка. Вот. Потом глянул, все повыносило у меня балконные, все, и внутренние окна.
Помним, лежали в кровати, слышно было. У нас просто собака, она, ну, очень чувствительна на взрывы, на вот когда стрельба началась, она нас и разбудила. И нарастающий гул был слышен, ну, вот, гудит, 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 бабах. Ну, все посыпалось. Когда тут за соседи, мы ж сразу начали собираться, соседи засуетились, открыли дверь, а оно тут все горит.
Ну і варто зауважити, що сьогоднішній обстріл почався на годину пізніше, ніж вчорашній нічний такий самий безпілотниковий наліт на Харків. І сама атака, на відміну від вчорашньої, яка, за даними харківського міського голови, тривала 9 хвилин, сьогоднішня розтягнулася аж більш ніж на 1,5 години. Дмитро Гребінник, Юрій Лавріненко, Суспільне новини, Харків.